Розкажу вам новий рецепт, як рибу робити заливну. Це в мене не Віта, а кінокомедія. Я ж вчора не додивилася, то вона мені, ну, в кульочку ж дала мисочку рибки заливної. І вже вечором пише: ти хоч, каже, подивися, з чим я там її зробила. Каже, два рази ходила у магазик і забула купити соус. Ну, вже третій раз не хотіла йти, в неї там недалеко від неї магазик знаходиться. А дома, каже, була банка квасолі в томатному соусі. Вона нажарила цибульки, о, да, додала туди <laughs> квасолі, засолила і залила рибу. Яка добра риба! Я вам просто не можу передати. Та квасоля, ну, якась наче ізюминка <laughs> на тій рибі, чесне слово. Отак, знайшовши вихід з положення, <laughs> створився новий рецепт. Смакота, так що дійсно, що всі рецепти йдуть із народу, з голови, хто зна що, хто що придумає, так і є.